Росіяни впевнені у своїй перевазі, кинулися проривати оборону Зе Ес У під Покровськом, але їхній тріумф тривав недовго. Колони, що проривалися вперед, раптово вибухнули. Цей поворот подій шокував всіх. Техніку охопили вогняні спалахи, міна, хитрощі Зе Ес У чи щось більше. Всі деталі у ролику далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. У мережу потрапили кадри ефективного застосування протитанкових мін на Покровському напрямку воїнами тридцять третього окремого штурмового батальйону. Буквально протягом кількох секунд бронетехніка противника із екіпажем злітає в повітря. Цікаво, що рашистські війська на фронті починають змінювати тактику. Очевидно, на це повпливав саме той факт, що рашисти отримують чималого прочухана. Так, на Курахівському напрямку окупанти відмовилися від тактики лобових штурмів, натомість намагаються перерізати логістику Зе Ес У і навмисно руйнують міську забудову. І про це в ефірі телемарафону заявив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Цитую: «Бої тривають в міській забудові Торецька, Курахового та Часового Яру. Окупанти відмовилися від тактики штурмувати в лоб населені пункти. Вони намагаються перекривати транспортні артерії, відрізати логістику від наших захисників, каже Волошин. Також, за його словами, окупанти навмисно руйнують міську забудову. Вже підтверджено, що на Курахівському напрямку і в самому місті Кураховому вони вигадали і застосовують таку тактику. Знаходять рашистів, які беруть з собою протитанкові міни і, намагаючись прорватися крізь вогонь наших захисників, закидають ці міни в будівлі. Таким чином вони знищують міську забудову і призводять до руйнувань, зазначає Волошин. Тим часом на Краматорському напрямку точаться запеклі бої. Ворожі солдати намагаються прориватися вперед, штурмуючи українські позиції. Одна із таких спроб атакувати завершилася для противника цілковитим розгромом. А з двадцять четвертого лютого двадцять другого року Ерефія втратила майже десять тисяч танків та двадцять тисяч бронемашин. Прикордонники з підрозділу РУППАК «Фенікс» збільшили ці цифри під час відбиття штурму загарбників. Рашисти кинулися в атаку у районі села Курдюмівка на Донеччині. Втім, українські захисники зупинили ворога, знищивши три танки, зокрема дві одиниці Т сімдесят два, один з яких підірвався на заздалегідь встановленому дистанційному мінуванню. Ще чотири одиниці бойових машин піхоти знищено завдяки успішній роботі операторів важких бомберів «Емпайр» та еф пі ві-дронів. Для українських захисників двадцять четвертий рік виявився дуже складним, але сили оборони продовжують ліквідовувати окупантів.
Від початку року загальні втрати задіяних у наступі рашистів вже перевищили чотириста двадцять одну тисячу осіб двохсотими та трьохсотими, про що розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Цей рік був складним випробуванням нашої міцності, але попри все ми вистояли та продовжуємо боротьбу, стримуємо чисельно переважаючого ворога, зберігаємо контроль над стратегічно важливими ділянками, втримуємо контроль над західною частиною Чорного моря, а також скорочуємо військовий та промисловий потенціал ворога, зокрема і засобами Deep Strike, написав він. Сирський наголосив, що в двадцять четвертому році рашисти заплатили найвищу ціну з початку повномасштабного вторгнення в Україну. За його словами, загальні втрати ворога з лютого двадцять другого року становлять приблизно сімсот вісімдесят п'ять тисяч військових. Також головнокомандувач зе ес у нагадав, що в двадцять четвертому році було створено сили безпілотних систем і зазначив, що ці сили поступово розвиваються та стають масштабнішими. Нарощуємо цю надзвичайно важливу компоненту, необхідну в умовах сучасної технологічної війни, додав Сирський. Ну а крім того, головнокомандувач зе ес України заявив, що порівняно з двадцять третім роком обсяг поставок Бе Пе Ел А в українські підрозділи збільшилися в дев'ятнадцять разів. Крім цього, в три цілих сім десятих рази збільшилася кількість уражених та знищених цілей ворога. Сирський також нагадав, що в двадцять четвертому році було збільшено терміни базової підготовки мобілізованих і підкреслив, що якісна підготовка є умовою збереження життів воїнів. За словами головнокомандувача, на нараді за підсумками діяльності зе ес України за дві тисячі двадцять четвертий рік було обговорено наявні проблеми та окреслено шляхи їх вирішення. Він зазначив, що було визначено пріоритети на наступний рік і поставлено конкретні завдання командуванням та управлінням. Примітно, що іноземні журналісти дуже зацікавлені в розвитку українського військово-промислового комплексу. Між сторонами активно ведеться обмін інформацією. Як вони кажуть, ми зараз стоїмо і дивимося, як активно йде історичний розвиток подій, які відбуваються дуже швидко. Їм дуже це цікаво. Деякі з цих журналістів, до речі, відчувають провину за те, що вони називали захоплення Криму анексією, а не самозахопленням. Тому вони активно допомагають інформаційно просувати правильні меседжі на західні країни. І це дуже правильно, сказав виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський в етері Українського радіо. І за його словами, українські розробки справді потужні, особливо якщо враховувати можливості нашої країни. Наразі ж Україна зламала розуміння використання безпілотних систем, оскільки жодна країна світу не використовує такої кількості дронів, скільки наша. Цитую, в нас нещодавно відбувся повністю роботизований штурм з боку України. Це показує певні прогреси, тому, в принципі, треба рухатися далі, тому що український В П К зараз на піку своїх можливостей. І пік цих можливостей обмежений лише законодавчими нормативами, які зараз не дозволяють нам рухатись далі і масштабуватися щодо виробництва, додав Храпчинський. Він також сказав, що розробки України повністю змінюють правила війни і створюють інший підхід щодо служби в Збройних силах. Свого часу, коли я навчався, нас навчали бути підлеглими, тобто виконувати всі задачі. А тут ми кажемо про те, що на шаховій дошці зараз не особовий склад, а роботизована техніка, тобто зовсім інший підхід в керуванні навіть озброєнням. Це дозволяє набагато більше робити таких ризикових операцій, але при цьому ми втрачаємо залізо, а не особовий склад. Це дуже важливо, тому що Р Ф, на відміну від України, воює саме особовим складом, великою кількістю. Якщо ми протиставимо велику кількість роботизованої високотехнологічної зброї, то тоді це буде неодмінний програш для Рашистської Федерації, так підсумував експерт. Ну а ми нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що Україна змогла зменшити втрати серед військових своїх Збройних сил на тридцять відсотків завдяки використанню роботизованих комплексів в підрозділах. Про це повідомляє New Voice із посиланням на джерело в Генштабі. За словами співрозмовника, Центральний науково-дослідний інститут Зе Ес У провів відповідне моделювання. Однак це підтвердилось також і на лінії бойового зіткнення. Як пояснили в Генштабі, невеликі роботизовані логістичні платформи майже повністю здійснюють логістику на відстані до п'яти кілометрів. І це дозволяє забезпечувати українських військових їжею, боєприпасами, набоями, а також проводити евакуацію поранених. Оскільки цей процес проходить в дистанційно керованому режимі, окупанти не можуть завдати додаткових втрат силам оборони. Ну а представник Генштабу поділився, що технологічні напрацювання є в більшості військових частин. Зараз ведеться робота, щоб стимулювати таку інноваційну діяльність. Друзі, а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. І не забувайте донатити Збройним силам України. Це має бути такою щоденною рутиною кожного українця. До зустрічі! Слава Україні!